Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли подивитися на кожного з нас, кожен з нас щось бажає, хоче, і це добре. Добре щось бажати в житті, тоді ми духовно розвиваємося, матеріально. Але неймовірно важливо розуміти, що те місце, яке ми тепер маємо, це дано місце Богом для нашого освячення. І не є питання, чи нам тут комфортно, чи не комфортно, чи приємно, чи ні, чи ми цього місця бажали, чи взагалі не бажали. Господь дав нам це місце. Бо Господь є творець історії, і для нас є неймовірно важливо бути в цій свідомості. Бо я переконаний, що більшість, якщо не всі кризи, проблеми є саме для того, ми не довіряємо Богові, що Він стоїть за тим всім. Не довіряємо Богові, що Він через це все нас освячує і через все це нас провадить до спасіння. Місце, де ти є, найкраще для твого освячення і спасіння.